Вітаю всіх поціновувачів контенту міської інформаційної служби та просто заблудших душ, які потрапили на цей відеоматеріал в Ютубі. Сьогодні я, Ілля Луценко, та моя постійна співведуча Катерина Сігіда будемо, як завжди, пробувати куштувати різну їжу. Привіт, Катя.
Е, усім привіт! Пишіть у коментарях, ви заблудша душа чи поціновувач контенту МІС ТВ, чи, чи вам просто випадково попалось це відео. Коротше, е, що, ми сьогодні оглядаємо новорічні подарунки, які ми, деякі з них урвали по дуже приємній ціні. Нам дуже цікаво е, самим подивитись і показати вам е, наповнення цих подарунків, чи коштують вони своїх грошей.
У нас є А В К. Е, в принципі, такий нормальний дебелий подарунок. Тут прям, я не знаю, вага наче грам чотириста, то і п'ятсот. Е, у нас є... Значить, що у нас є? У нас є...
В натурі.
Да. Е, сільпо. Також до сільпо у нас є, звичайно, всім улюблений Рошен. Така прикольна ялинка.
Ось раз, ось два, і все, вона злежана. Що не розумієш, вона злежана. Принесеш додому в тепло її, вона розправиться.
Конті. І, до речі, написано зроблено в Україні. Я не знаю, я думаю, тут всі зроблені в Україні, але написано чому, що там тільки зроблено. І...
Чоколатьєр.
І чоколатієр у нас є. Що ж, е- давайте приступимо до розпаковки.
Е, пу-пу-пу, да. Взагалі, блін, я не знаю, е, якби у нас були бюджети поболі, я дуже хотілося б ще глянути адвент-календар від Kinder, тому що там, там було би точно супер, але доводиться оглядати ось це. До речі,
Нормально, людині просто два кіла цукерок на стіл висипали і бюджет не подобається.
до речі, бюджет у нас... А, до речі, я Катерина Руденко, якщо що.
Окей.
А бюджет у нас цих всіх подарунків, ну, ми планували їх взяти в межах сто п'ятдесят — двісті гривень, але коли ми були в А Т Б, там були дуже приємні знижки, і от один подарунок ми взяли взагалі за дев'яносто чотири гривні, при тому, що він там коштує сто п'ятдесят плюс-мінус.
Ну, людина одразу, видно, підготувалася, чеком прийшла.
Ну що, погнали?
Все, менше води, більше діла, все, їмо.
Їмо, а що ми?
Заставочка, бррр, там якась.
Цукерки любите? Так. Шоколадки любите? А які шоколадки?
Е, який ми перше будемо відкривати? Я пропоную почати з найгіршого оцього. Він виглядає найсумніше з усіх. Вирішили почати саме з Конті, бо, чесно кажучи, він якось вселяє найменше надії в цукерки. Але, в принципі, можливо, ми помиляємось. Написано з Днем Святого Миколая. Це трохи не по...
Християнський. Так, Конті – це той самий найдешевший подарунок, який коштує дев'яносто чотири гривні. Ну, якщо чесно, Конті – це такий, ну, типу, це ті самі цукерки, які я в дитинстві так відбирала і, і віддавала там бабушки, дідушки, ну, коротше.
Ну, а поки Катерина не Сігіда розпаковує, я хочу подякувати Флопі, бо саме ці дивовижні люди впустили нас сюди вже в другий раз. В перший раз ми тут оцінювали паски.
Е, тож, у нас є просто чудова змога сидіти тут, розпивати чай та знімати цей контент для вас. Е, ще раз дякую Флопі.
Так, дивіться, значить, ми розпакували конті. Тут у нас виходить, що цей подарунок коштує дев'яносто чотири гривні. Це один із, це найдешевший подарунок, який ми купили.
Що ж, е, ми бачимо, значить, цукерки з конті, і, чесно кажучи, виглядає це трохи сумно. Я тепер розумію, за що ти казала, бо у мене конті асоціація тільки з таким контиком. Відповідно, я такий контик люблю. В дитинстві е, я на ньому набрав, я не знаю, там зайвих кілограм двадцять, я думаю, в свій час. А з інші всі цукерки, ну я не знаю. Ти дуже любиш ромашку?
Я її обожаю.
Якщо взяти от цей весь подарунок, ну я б взяв би собі контик і...
Ілюш, я щас упаду, ти можеш мене отак не штовхати?
Я б взяв би собі контик і, напевно, ще оцей крем-йогурт. Я не знаю.
У, Ілюша!
Я ніколи його не їв. Ну, виглядає дуже смачно. Так, ще є тут е, Делсі Візнат, да?
Ну, виглядає, якщо чесно, теж не очень.
Окей, тоді ти пробуй цей йогурт, я пробую цю.
О, Боже. Оце я знаю, яке на смак.
І ми дамо свій вердикт. Я не знаю, я не знаю ні те, ні те.
Блін, ну насправді, от мені здається, що якби вони трохи попрацювали над е, дизайном своїх цукерок, ну, да, Золота лілія трохи оновилася, вона вже більш сучасно виглядає, сама упаковка. Але оцей Джек, ну, от яким він був в моєму дитинстві, він досі такий самий.
Ммм, я ще Джек люблю, згадав, він класний.
А я його, до речі, не дуже люблю.
Ммм. Так він оновився, була стара якась версія.
А мені, а мені тільки батончики Space Bite подавай. Попробуй. <laughs> Я обмацала руками.
Дякую.
А, мені попробувати не оставив.
Обідишся. Мені половина з цих цукерок то більше не подобається. Але якщо ви там маєте якусь дитинку, яку не дуже любите, ну або любите, але не дуже, то в принципі це ідеальний варіант за сто гривень. І якби і увагу приділили, і не дуже сильно розкошелились. Кофі розпирає.
Цукерки любите? Так. Шоколадки любите? Так. А які шоколадки?
Бемс. Наступний у нас на черзі Рошен.
Яка його ціна? Ми урвали цей пакунок за сто тридцять гривень, реальна його ціна там двісті двадцять приблизно була. Він, знову ж таки, доволі важкий і виглядає взагалі класно. Мені подобається цей дизайн. Це, напевно, камінь в бік конті, бо там, я не знаю, наче над дизайном не працювали року з дві тисячі п'ятнадцятого. От.
Так і є.
Так, ну мені вже цей пакунок більше подобається, ніж минулий.
О, Ось це найкращі цукерки, які тільки існують.
Так, це йде, цей мак. Мак, мак – це топ. Немає кращої цукерки за мак.
І ось це найкраща цукерки. Я не знаю, блін, всі хейтять ромашку. Пишіть у коментарях, до речі, ви любите ромашку чи ні, але я її, ну прям жесть як обожнюю. Ну, це, це прям, я не знаю, це знахідка.
Їмо з вами цукерки ромашку, а ти напиши в коментарях, чи любиш ти ці цукерки. Поїхали їсти.
Да, це...
І ось це. Ну, це якщо у вас зуби здорові, то ну, це теж класні цукерки.
М.
У мене, до речі,
Я, до речі, доволі часто бачив людей, які люблять оце недорозуміння. Не знаю, що вони всі ромашці бачать з такого класного, крутого, але, як на мене, ну, це жахлива цукерка. Вона дуже солодка, дуже приторна, і як такого смаку в неї немає.
це цукерочки Коко-Чоко. Вони, ну прям, я готова за них багато що зробити, насправді.
Оп, отут ми, напевно, тебе краще прервемо. Що ж, цукерки. Цей пакунок вийшов нам, в принципі, на тридцять гривень дорожче, ніж контік, але наповнення, ну, тут в рази краще. Типу, по-перше, є оця цукерка велика, вона слівки, лінівки. Чому це на вершки ледарі, я досі не розумію, ну, трохи, якби двадцять п'ятий рік на дворі.
Четвертий рік повномасштабної війни.
Слівки-лінівки. Да, у нас слівки-лінівки. Ну, окей. Загалом, ці всі цукерки, вони реально прикольні. Тобто я не бачу тут цукерок, окрім цього недорозуміння, які були б дійсно погані.
Ілюш, дивись. Дивись, де моя рука знаходиться?
Та боже, що ж ти?
Я щас, ну, я щас в натурі вже з'їду.
По наклонний, да.
О, шалена бджілка. Це тупо теж смак мого дитинства. Я просто насправді цукерки не їм уже дуже довго і, ну, в мене аж прям така приємна ностальгія, коли я зараз це розпаковую ці подарунки.
Да.
А, ну і там ще декілька травмуючих спогадів з дитинства, ну то вже друге.
Ну, коротше, що, це топові цукерки за сто тридцять гривень. Тобто в цьому пакунку реально є багато цукерок, вони всі переважності, якщо цю прибрати, то доволі смачні. Ну, лайк, однозначно. Наприклад, якщо б я брав між контиком і оцим, я б однозначно взяв оце.
Та ну понятно.
Ну, а якби я брав подарунок для тебе, то, звісно ж, контик.
Цукерки любите? Так. Шоколадки любите? А які шоколадки?
Ну що, дорогі друзі, далі у нас іде адвент-календар. Е, ну це прям дуже цікаво, насправді, тому що такого в моєму дитинстві не було. А до сьогоднішнього дня, мабуть, років так з п'ятнадцяти, я взагалі новорічні подарунки навіть в руках не тримала.
Боже, як їй важко відкрити цей адвент-календар.
Щас, я вчора ногті зробила, я можу просто так зробити. Оп, бемс, і нічого не помінялось.
Давай, може, я відкрию? Я поняв.
Ілюш, не умнічай.
Окей, хай поки вона намагається розібратися з цим пакунком, я нам долю ще чаю з е, чарівної флопи. Хе. Флопа, обожнюю це місце. Взагалі я був тією людиною, яка намагалася відмовити Катерину Руденко від купівлі саме адвент-календарю, бо ну, у нас немає стільки часу, щоб кожен цей конверт відкривати, дивитися, що всередині.
Ілюш, для особо одарених тут є ще така штука, його можна просто так взяти і відкрити.
Але хто мене буде слухати? А це ми виріжемо.
Але ми не...
Ми не пальцем роблені, тому ми будемо відкривати кожну ячейку.
Та ну нащо?
Що наше?
Окей, будемо відкривати кожну ячейку.
І так, перший у нас тут ось перший номер. Бемс. Тут у нас ось така цукерка. Ко... Чокорокі. В смислі?
Не поняв, а це вже напахує обман. Це уяви, ти даруєш дитині подарунок і такий на, вона кожен день відкриває.
Так тут в натурі одинакові цукерки.
<laughs> Та не може, ні, це інше, це...
Чокорокі теж. А, ну тут, бачиш, вони, можливо, трохи різні. Типу, тут е, солона карамель, тут якась каша.
Да, вони... Каша.
Ну, cereal каша.
А, овсянка.
Коротше, ви поняли.
Я не поняв. Ну, оці дві однакові.
Бачиш, це, ну, якесь... Це теж солона карамель. Давайте ми просто відкриємо його ось тут і глянемо.
Я розчарований, Катя.
Ну, я, якщо чесно, теж. Бачите, тут вони всі абсолютно одинакові. О, а тут ще якісь... А, тут ще такі наклеїчки. Так, бачите?
Ну, я розчарований, Катя. Ну, ну що це таке?
Я теж, якщо чесно.
Я все, тепер я, як людина, яка тебе відмовляла це взяти, можу тобі сказати, що ну що, задоволена? Ну, ти, ти цього хотіла, да?
Ну, давай хоч попробуємо ці цукерки.
Я пробую.
Мене, якщо чесно, нудить від слова солона карамель, тому я пробувати це не буду.
Хм.
Але от що-то із Cereal Flakes and Peanuts можна попробувати. Так тут, ну, ти, ти бачиш, тут, типа, тільки два смака. Ну, типа, оці е, пластівці і солона карамель. Все. Тут буквально.
Це не може такого бути.
Так подивись. І ще й виглядає, якщо чесно, як
Коров'я ліпьошка це називається.
я таке з лотка у своїх котів прибираю.
Ну, буквально просто нам насипали е, однакових цукерок, такі з Новим роком. Уявляєш, що дитина кожен раз буде відкривати, така, боже, що мені в цей раз трапиться? А потім бац, коров'я ліпьошка.
сто п'ятдесят чотири гривні. Ну, якщо чесно, і на смак вона повна.
Ні, мені подобається, вона на смак наче і непогана.
Не надо їж, я не хочу.
Там ще що, буде дати, все буду.
Ну да.
Операторам віддай.
Руслан, хочеш?
Вони смачні, вони мені подобаються реально, але коли ти береш пакунок з цукерками, ти очікуєш, що ну, вони всі різні будуть. Це ж не те, що ти пішов там, умовно, в магазин десь на вагу взяв, дайте мені ромашок на двісті гривень. Тут мають бути всі вони різні. Тут, відповідно, у нас тільки отака цукерка, тільки отака цукерка, і таких у нас штук десять, чи скільки їх там, тридцять. В чому прикол адвент-календаря, коли всі лоти однакові?
Угу. Фу.
Фу.
Говно.
Переходимо далі.
Цукерки любите? Так. Шоколадки любите? А які шоколадки?
До речі, ми не віримо в Діда Мороза, тому що Дід Мороз пішов від Радянського Союзу, ми віримо тільки в Санта-Клауса.
Ілюш, я і в Санта-Клауса не вірю, якщо чесно.
Peace be with you all.
Ні, ну якщо у мене магічним способом під ялинкою окажеться Dyson, то може і повірю.
Катя взагалі нічого не вірить. Катя, ти бачила, які середні зарплати в Україні? Який Dyson? Он, ота пачка однакових цукерок тридцять штук, оце буде у тебе під новою новорічною ялинкою. Це ВК, це ті, що ти не хотіла відкривати з самого початку.
А вони, до речі, коштують двісті десять гривень. Чи дві... А, двісті дев'ять гривень.
двісті дев'ять гривень, таку нам знижку зробила.
Да.
Ну, давайте так, наповнення тут дійсно велике, тут багато цукерок. З усього, що ми відкривали, тут, напевно, найбільше. І вони всі, ну, не знаю, може це після минулого пакунку, <laughs> мені здається, але вони всі різні. Ну, типу, окей, можливо, тут е, кожній по дві штуки, але я б не сказав, мені здається, вони дійсно всі різні.
Да.
Ну, от знайди хоч одну ромашку, слава Богу, її тут не бачу. У це фіолетове нечто. Е, я теж більше не... О, ліщина. А? От таке я буду, це мені.
О, Боже.
А от таке їла колись? Кемел.
Ні. Кемел це сигарети, а це кара...
Це як цигарка, да, це як цигарка, тільки краще.
Тут каракум написано.
Сама ти каракум, це Кемел.
Ну, тут більшу частину цукерок я би взагалі не їла.
Я не знаю, це класно, це класні цукерки.
Мені ні.
Ну вони, да, такі трохи, знаєш, типу, а-ля дві тисячі дванадцятий, але, але це прикольно.
Ну, типу, да.
Прямокутник, я пам'ятаю, у мене в дитинстві за нього можна було там, не знаю, побитися, вбити один одного, щоб просто оцей квадрат забрати. Бо переважно всі цукерки якісь круглі, знаєш, такі, а це прям Майнкрафт. Що, я, коротше, я собі обираю ліщину, бо я хочу її спробувати. Я обираю собі оцей квадратний Майнкрафт.
О, тогда я його попробую, я не пробувала ні разу.
Відбираю все найкраще. Мені подобається цей пакунок, ну реально, типу, серед усіх, напевно, навіть краще, ніж Рошен. Ну що, як тобі?
Прикольно.
М?
Але я би не доїдала. Хоч?
Ні. Коротше, я ставлю лайк, мені це подобається, а тобі?
Оце?
Це все.
Мені цей подарунок не подобається.
Ну,
Ну, типу, я би такий не купила, тому що тут... Е...
одразу видно, хто серед нас це зріз такого середньостатистичного українця, і е, хто з нас просто зажерся. Такий би я б обрав би всім, е, хто мені подобається, всім, кого люблю. У ті, що адвент-календар і контік, то б, звісно, пішло б в топку до таких, як Катерина Руденко.
Цукерки любите? Так. Шоколадки любите? А які шоколадки?
Знаєш, яке місце обожнюю? Флопу. Найкраще місце для кавування, чаяпинь... чаяпиння? Чай, чаяпияння. Чай... Чаю... Чаювання. А? Чаювання, да. Флопа.
Ні, ну сільпо виглядає на, насправді багатообіцяюче. Ну, я, типу, в цілому люблю сільпо.
Я його обожнюю.
Е, я, я тільки ненавиджу.
Ну, типу, давайте так, ціни там, звісно, трохи бувають офігевші, відповідно, я просто люблю зайти в сільпо і походити там, а от, скупляюся в АТБ.
Глазурований сирочок. Вчора ходив в А Т Б, і там були знижки.
Пу-пу-пу, тут уже таке.
Ого! Кіндер Сонік. Це мені одразу.
Кіндер? Прям кіндер-кіндер?
Ну а що? Ну ні, це китайська копія Кіндера, але де ти ще бачила китайську копію Кіндера у нас в пакунках?
А.
Це перше. Друге, це Нествік. Нествік це, ну, звичайно, топ.
Несквік.
Milky Way.
О, да.
Знаєш, як він перекладається?
А, мабуть, а, молочна залоза?
Груша та яблуко, а?
А, це пастила! Це дуже корисно.
Пастила.
Корисно.
Снікерс. Боже, Лайон. Ми, це що, Таймсквер?
Ти що?
Що це таке? Чого воно таке?
Ну це прям дуже потужний подарунок.
Корівка! О, боже, ні.
Ромашка!
Оце одразу на все, в нікуди. Ну от, от хороший був подарунок, реально, просто ідеальний до цього моменту з ромашкою, просто.
Ти що? Блін, ну це реально? Ну, мені здається, це прям найкращий подарунок із усіх, яким... Твікс! Мілкі Сплеш. Е, непонятно що.
Кемел! Як тобі отаке? Оце вже привіт із дві тисячі п'ятого, я пам'ятаю.
<laughs> Да-да. Є так. Ні, ну це прям, ну скажи, це самий потужний такий подарунок. Ну тут видно, що прям от дійсно наповнення прям класне.
Да, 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 да. Е, я буду кіндер, ти будеш кіндер?
М, давай, мені цікаво його попробувати. Ну, до речі, китайську версію кіндера я не пробувала.
Та вона і американську версію кіндера не пробувала.
Ой, Ілюш, а типа ти пробував?
Ох уж ти бідне дитинство. Я бачив, як люди його їдять. Діставай. Це...
О, це Сонік!
Та сама ти Сонік. О, одразу ну, видно, хто е, з нас позір. Просто який це Сонік.
А я не знаю, я не дивилась, але я побачила, що там написано Сонік, тому я вирішила, що це Сонік.
Це ж цей, блін, я забув, як його звати, чесно. Ну там є Наклз, Наклз це червоний. З ним прикольні меми.
Пишіть у коментарях, хто це.
Блін, я забув. Він ще на хвості так крутиться, як пропелер.
Я не знаю. Я не дивилась. У мене ж немає дітей, на відміну від декого.
Ой, може ти ще Наруто ніколи? О, класно. Я сподіваюся, тут столи дуже чисті. На мою думку, Сільпо це тупо must have. Напевно, найкраще з того, що ми їли.
Да, сто відсотків. Так, ну що, будемо тоді підбивати підсумки. Значить, із тих подарунків, які ми сьогодні перепробували, у нас Рошен, АВК, Конті, Чоколатір, самий дебільний, і <laughs> Сільпо. Я особисто, на мою суб'єктивну думку, Сільпо це буде найкращий подарунок, а Чоколатір і ком... Комфі, Конті.
Кофі.
<laughs> І Конті це, ну, щось таке, типу, що ти навіть найзлішому ворогу не подаруєш. Вот.
А Катерині Руденко подаруєш, да. Е, я з нею, в принципі, теж згоден. Сільпо це, напевно, реально must have, це просто найкращий подарунок.
Ілюш, must have сюди не підходить це слово.
Е, Кать, е, всю передачу ти сюди не підходиш.
Ми спеціально е, старалися брати такі подарунки, щоб вони були приблизно в одній ціновій категорії. Ну, тобто ми дивилися, скільки цей подарунок там коштує без знижки.
Заткнись. Так, на мою думку, Сільпо це найкраще.
На мою думку, теж Сільпо найкраще. Найгірше це чоколатір.
Потім АВК. Після Сільпо йде одразу АВК.
Після Сільпо, да.
Тобі ж не подобалося АВК.
Ну, із того, що мені сподобалося. А, Рошен. Рошен ще теж годний.
А, точно, да. Якщо так, то Сільпо, Рошен, АВК, е, Контік і оце Чоколапія.
Да, да. Чоколад.
Ну, взагалі, ви все самі побачили. Вже можете орієнтуватись чисто з своїх власних уподобань, смаків і теж обрати щось з цих подарунків, але все ж таки, ну, Сільпо і Рошен — це найкраще, що можна взяти.
Ми ще раз дякуємо Флопі за те, що допомогли нам втілити наші наполеонівські плани. Е, ну і все. Пишіть у коментарях, який подарунок обрали би ви, і до зустрічі у наступних оглядах.